Всім привіт! Зараз 9:30. Я приїхала на нашу римську нову пошту. У нас є відділення у Римі. Ось бачите, нова пошта. Зараз піду і відправлю документи в Україну. Це плейліст. Кому цікаво, ставте на паузу, можете подивитись.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, сьогодні буде перша серія про баданте. Як я працювала баданте в Італії, мій досвід, виключно мій досвід. Нічого я не порівнюю, нічого я не принижую, не привищую. Просто от мій досвід. А ви вже робіть висновки про цю роботу. Так, трішечки відступаємо від теми, як завжди. Будете мене бачити декілька відео отакою темненькою. Пофарбувала вчора собі корні. Ні, я розбирала косметику. Отут у мене просто залежи косметики. От, і, значить, знайшла дві фарби, і вони в мене вже рік. Так я їх і, скажімо так, помилилась. Не те, що з номером, я знала, що сімка, а це сімка. Сімка для мене затемна. Але я думала, що це така пшикалка, знаєте, яка вам зафарбовує от вашу крешету, тобто те, що у вас відросло після останнього фарбування волосся. От. А це виявилось просто фарба. І ось я, ще там була знижка, а я просто, знижка, оце комплекс бідності, ці знижки. Треба з собою пропрацювати цей комплекс, ви розумієте? Знижка, я купила дві. І вже вдома я побачила, що це звичайна фарба, це ніякий не спрей, щоб замазувати от коріння волосся. От. І цілий рік ця фарба в мене лежала, але вона ж коштує гроші теж. Пропонувала її мамі, вона сказала, ні, це для мене дуже світлий відтінок. Вона в мене прям таким чорним-чорним фарбується. От. Ну і все, щоб не викидати, я вчора пофарбувалась. Ну, вона не стійка, вона змиється. І ще в мене там одна фарба є, тому десь 3-4 відео будете мене бачити такою темненькою. От, я її брова так собі притемніла, щоб під корні більш підходило. Так, окей. Далі. Знову про цю помаду. Мені здається, навіть жінка, в якої, ну, взагалі тоненькі, тоненькі губи, оцією намажеться помадою і будуть в неї пухкі губи. Ось ця помада Max Factor. Я вам вже 100 разів її показувала, в мене є отака більш Кажуть, мені більш така рожева і більш, ні, це більш така коралова. Я рідко нею користуюсь, тому що це не дуже мій відтінок. Ось бачите, такий він досить яскравий. От. А оця мені дуже подобається. Такий молочний-молочний пінк. Але <laughs> в цих помадах дуже багато перламутру. Ну, дуже багато. І по вулиці ходити ось такими губіщами, знаєте, ну як то, ну я не знаю, як то ходити, робити спезу з такими губами, з перламутровими. Тобто йдуть губи, а потім вже ти йдеш. От. Ну, вони дуже-дуже збільшують оцей перламутр і колір, дуже збільшують вам ротяку. От, тому я це використовую тільки для відео, тому що по вулиці, ну, воно, не знаю, як то вульгарно. От. А для відео нормально. От, такі. Так. І оце в мене помада тільки для відео. І оце моє голе плаття, я думаю, що воно теж в мене буде тільки тепер для відео. Це я купила собі плаття, ще коли я важила 74 кілограми. Воно, як вам його показати? Навіть не знаю. Тобто воно з таким тілесним підкладом, але ось бачите, я зараз худла і воно мені завелике. Як вам його показати? Як? Ану, якщо я так встану. Ось бачите, воно мені завелике. Ану, відійду. Ні, тут вже ліжко, тут я вам його не покажу. От. Чуєте, нонна, нонна, бабуся. Отак, італійці кричать. Хоча вона поруч, вона поруч. От, коротше, ви бачите, воно мені завелике. Я вже втратила, скільки я втратила? Було 74, зараз я вже бачу на вагах цифру 68, 67, все. 68 я перейшла, 67, тобто я за місяць схудла десь на 1,5 кілограми. За перший місяць я схудла дуже різко, десь на 5-6 кіло, а потім на 1,5 кілограми. І от зараз я хочу до кінця липня побачити вже цифру 66. Купувала я його, коли важила 74, зараз 67. І воно видно, ви розумієте? Воно видно, що воно на мене, ну, завелике. Хоча я думала, ось, бачите, воно, ой, як вам показати, воно не дуже коротке і не задовге. Тобто воно таке, влітом ходити, все в мережево, все віється. І тут такий, як тілесний такий підклад. Але із-за того, що воно на мене отаке велике, ну я не знаю, що мені з ним робити. Оце плаття теж в мене буде тільки для відео. Тільки щоб ви мене бачили отак по пояс. Оце голе плаття. Я так його хотіла, щоб в мене було таке плаття. Ну, окей. Коротше, І потім ще вам покажу, коли ти ходиш, ну, я так високо не піднімаю ноги, але все одно ти коли ходиш, отут вже де пусто, от, ну воно як-то не дуже добре лежить. Ось бачите? От. Я не знаю, мені дуже отак от до цих пір подобається. Я вже думала, може його підрізати отак от просто, щоб була в мене тільки як топік такий. Тому що я не хочу більше гладшати, я не хочу, я чогось цей рік, ну це в мене був стрес із-за цієї школи. От, я цей рік себе розпустила, от, а я хочу, щоб мої плечі, вони були гострі. От, щоб я була така бабця. Я коли буду дуже-дуже старенька, я буду така худорлява-худорлява. От, ну, мені не подобається оця вся. От, мені подобаються гострі плечики, худенькі ніжки. От. Окей. Напишіть мені, що мені з цим платтям робити. Здати його, ну, я ж в ньому вже ходила, як то. Це вже буде недобре. Я думаю, що коли я ще більш схудну, ще кілограм, я ж хочу до 57, тобто ще на 10 кілограм, може воно на мене буде виглядати як трапеція, просто буде біля мене так віятись, але отут пройма завелика буде, ну я не знаю. Коротше, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, а платічко таке цікаве. Не одразу можна зрозуміти, що це підклад, тобто ти нібито гола, розумієте? От. Ну, для відео нормально. Так от, значить, баданте. В Італії є певна група працівників, ну, так звані lavoratori domestici, тобто це хатні працівники. Це в нас хто? Асистенти domestico, тобто це домашній асистент, це більше прибиральниця, це більше помічниця по господарству. Тобто це людина, фокус якої от саме на сім'ї, на помешканні, це прибирання, там можна в магазин сходити. Потім з хатніх робітників їсти приготувати, з хатніх робітників, що в нас ще є? Є садівник, водій сімейний, так? Є в нас ще бебісітер, няня і баданте. Але якщо няня, вона більше сфокусована на дитині, на одному члені <laughs> сім'ї, на дитині або на дітях, то баданте вона або він більш відповідають за таку, знаєте, за фізично-гігієнічний, скажімо, стан людини. Звичайно, італійці, вони хочуть все це разом впихнути все в одне. Що якщо ти приходиш до них в сім'ю працювати як баданте, то вам дадуть і стареньку або старенького, от, або вам ще і дадуть і прибирання, вам ще дадуть і готування, і отаке все інше. От, тому що вони хочуть сплатити за одну роботу, а отримати дуже-дуже всього. Як мені, коли я працювала як бебісітер, мені там намагалися теж на мене навісити і прибирання всього дому, і робити спезу, тобто покупки робити. Ну, ви ж все одно гуляєте з дитиною, ну, йдіть в супермаркет. Ну, це я вам потім розповім. Це неправильно. Так робити неправильно. Кожен робітник повинен відповідати за свій об'єм роботи і мати свій об'єм роботи. Більш того, мені дуже неприємно, коли наші люди, вони самі лізуть в цю петлю і самі, я і це можу, і це можу, я вам і хату приберу, і їсти наготовлю, і за дітьми вашими догляну, і, значить, у вас ще є старенька бабуся, я, значить, буду і з нею ще. І все це за одну плату, за одну плату. Я буду нібито асистенте домічилью, тобто домашній асистент, домашній помічник. Тільки за одну зарплату. Чому так? Тому що дуже велика конкуренція. Розумієте? На одного роботодавця, мені сказали, 10-12 бажаючих. Тобто італійцям їм є з чого обрати. Це я нещодавно була в цьому центрі з орієнтаменту ді лаворо, і оцей хлопець мені, значить, сказав, що Маріана, що ви хочете? Ви працювали от весь цей час до хвороби як, ну, хатній працівник. А зараз ви шукаєте собі роботу в магазині, там десь в фірмі. От. Тобто, якщо у вас досвід є тільки як хатнього помічника, а в мене ж були контракти і все відображається, знаєте, у них там в програмі, за що я сплачувала податки. От. І вони бачать, що в мене досвід тільки хатній робітник. І все. Хоча я працювала, я вважаю, дуже кваліфіковано з дітьми. Ну, от остання моя робота була це баданте. Причому всі ці хатні роботи, вони можуть бути по годинам, тобто людина приходить на певні години, відпрацювала і пішла собі додому. От, як я це робила. І може бути конвівенца, фісса так звана. Тобто, що ви на постійній основі ви живете на території роботодавця вашого, і ви 24 години ви знаходитесь от прям в сім'ї. Ну, це я вам скажу на любителя і на такого дуже затятого заробітчанина, тому що це дуже важко. Це дуже важко жити в сім'ї. Так, ти відпрацював свої певні години, розумієте, пішов собі, отримав ті гроші, пішов за ними, зачинив двері і все. І ти вже належиш сама собі. Людина, навіть хатній працівник, він не повинен працювати більше, ніж 8 годин. Якщо ви живете в сім'ї, ви будете працювати 24 години на добу, як я працювала. От. І я працювала тільки як бебісітер, от, з маленькими дітьми. Ну, окей, зараз вже в мене дитинка, <laughs> їй вже майже 12 років, але з народження до 12 років в Італії діти не можуть бути самі. От. Обов'язково з дорослим. Але, як правило, от я так пригадую, так, майже всі дітки в мене були всі дівчата, два хлопчика тільки в мене було. От. І, ну, досить маленькі вони були, досить маленькі. Я їх всіх вчила ходити, говорити. От. Да, от як я навіть досі деяких діток, я дивлюсь на Фейсбуці, як вони ростуть, прям ой, <laughs> ой, це чудо якесь. І, чесно кажучи, коли я приїхала в Італію, вже майже 12 років тому, я не думала, що я буду працювати баданте. Я це навіть не розглядала. Я не будувала собі таких ілюзій, в мене не було, ким я можу тут працювати, але в Україні все було дуже погано, принаймні в мене. От, я, пропрацювавши 15 років юристом, ну ні, окей, юристом я працювала 10 років, а до цього 5 років я на кафедрі університету працювала. От. Потім ти залишаєшся без роботи, твоя кваліфікація падає, і все. В Харкові я рік пропрацювала в магазині, і потім ще 1,5 роки в мене був свій вже, я як приватний підприємець відкрила свій бізнес. От. А потім закрила. Тому що це взагалі ще той треш. І тому дитина в мене ще навчалась. Не те, що ще, а вона тільки після 9 класу вона в мене поступила в музичне училище. От, і потрібні були гроші кожного місяця, і комунальні послуги, і ростити дитину, і нікого не турбує, ти працюєш, не працюєш. От. А мама мені розповідала, як їй добре тут живеться в Італії, яка вона щаслива. І взагалі я подумала, господи, люди їздять на заробітки, чого я не можу, чого я оце боюсь, і я так зможу.
От, я прошу пробачення за ці стільці, я вже їх міняю, міняю, але вони всі такі скрипучі. От. Але я ніколи не думала, що я буду працювати баданте. Я знала, що я буду працювати на прибираннях, і я навіть тоді не замислювалась над бебісітерством. Я думала, що це будуть просто прибирання і, може, якась допомога по господарству, щось смачненьке таке приготувати, зробити спезу. От. Про баданте я навіть і не думала, тому що, ну, якщо в тебе немає такого досвіду догляду за старенькими, ну, воно як-то в тебе навіть і в уяві не може виникнути. Тим більше, що моя мама теж в Італії, вона працювала на прибираннях і потім жила в сім'ї італійській декілька років як бебісітер. От. А потім вона вже одружилась з цим своїм чоловіком, італійцем. Так от, жити в сім'ї – це тільки можуть собі дозволити або і працювати з ними. Можуть собі дозволити тільки люди, які, ну, от просто за складом характеру такі, знаєте, їм потрібна велика компанія, завжди кучу народу. Або люди, які такі затяті заробітчани, тому що якщо ви живете в сім'ї, звичайно, у вас більше залишається грошей. Ви не витрачаєте на афіто, тобто на оренду, ви не витрачаєте на комунальні послуги, ви не витрачаєте на їжу. І тому я, коли працювала баданте, це була моя остання офіційна робота в Італії, і потім вже в мене винайшли цю пухлину ракову. І я все. <laughs> І отак мене ця робота вже остаточно доконала. От. Я жила з цією бабусею, і майже вся зарплата, вона в мене залишалась недоторканною. Тобто, ну, вона вся була в мене ціла. Це, звичайно, було не дуже великі гроші, менше, ніж 1000, навіть менше, ніж 900. От. Хоча робота баданте з усіх робіт хатніх працівників, принаймні мені так сказали в центрі зайнятості і в центру орієнтаменту ді лавору, вона на 29% повинна сплачуватись більше, ніж інші роботи, хатні роботи. Найвища – це зарплата у баданте, потім зарплата бебісітера, тому що вони працюють з живими людьми. І потім вже йдуть домогосподарки, прибиральниці. Хоча на практиці це так, як є в них такий колективний договір, який регулює роботу хатніх робітників. І коли вони бачили мою зарплату, от зараз, вони кажуть: "Боже, а чого такі копійки, чого такі так мало, вони не мали права вам так мало сплачувати". Тому що є мінімальна зарплата там за кожну годину. Далі, хатніми працівниками працюють навіть італійці. Самі італійці, вони працюють і бадантами, і бебісітером, і прибиральницями у своїх же італійців. Потім італійці масово виїжджають за кордон, туди на північ, і працюють там, як хатні робітники. Там миють підлогу і німцям, і австрійцям, і Швейцарія. Тому, знаєте, не потрібно себе почувати як-то приниженим тим, що ти працюєш як хатній робітник. Італійці, вони теж так працюють. Я знаю, принаймні, моя знайома, вона працює як ця, господи, скажіть мені, dog-sitter. Тобто всі собачки. От вона зранку виходить і у своєму будинку, у своєму кондомініумі вона бере зранку всіх песиків і ходить з ними 3 рази на день гуляє. От. І це досить таки оплачується. Так вона тільки dog-sitter, і все. Вона там з ними їх і миє, і розчісує, і якщо потрібно до ветеринару відвести, значить, от як бебісітер, тільки з собачками. Потім, там, де живе моя мама з чоловіком своїм, поруч прям такі вілли, вілли, але там же живуть італійські діти, а їхні батьки, вони все своє життя мили підлогу німцям. Потім вони повернулись до Італії і собі побудували ось такі вілли. Це ще коли там була марка, а тут були ліри. Італійці завжди теж їздили на заробітки. А скільки їх працює в ресторанах і он, на сайті знайомств, господи, зі Швеції, зі Швейцарії, пишуть, пишуть. Я працюю в ресторані, я італієць, ми можемо <laughs> розмовляти італійською, але я працюю в ресторані. Я кажу: "Ким ти там працюєш?" Я lavapiatti, тобто посудомийник. Тому не потрібно стидатися, не потрібно як-то принижуватись, що ой Боже, я хатній робітник, я працюю у когось вдома. Це теж робота, за яку сплачують гроші, ви розумієте? От. Але я для себе уявляла все, що завгодно, тому що я не розмовляла італійською, коли я тільки їхала сюди. От. Я знала, що я буду мити підлогу. Мити підлогу або допомагати по господарству. Все. Я навіть не думала про бебісітерство. Так, скільки, боже, 28 годин. Давайте я зроблю другу серію. До побачення. Чао-чао!